Гей, так нечесно. Дівчата, двоє проти одного? Стоп, гра! А де це ми опинились? Це галявина з прикольними будиночками, і у них ніхто не мешкає. Дівчата, подивіться, на нас летять якісь ящики. Цікаво, що може бути всередині? Не знаю. Але моя чур буде жовта. А мені дістається блакитна. А мені рожева. Вона підходить під мій образ. Може, подивимось, що там? На рахунок три відкриваємо. Вітаю, ви потрапили до ролика «Будиночки одного кольору челендж». Погнали дивитись. У мене тут так багато кольорових кульок. Зараз обклею собі всю хату ними. Але як краще зробити? О, а от і підказка. Веселка. Зараз повторимо малюнок. Як на веселці, тоді вийде гарно. Клас! Як Вентіни, у мене крутий будинок. Так, що там далі? Кульки? Зараз надуємо. Супер! А їх я повісю на кришу. Чудово! Ой, а що відбувається? Мамочки, будинок відлітає. Ану завжди, я тебе піймаю, далеко не відлетиш. Ось так то краще. Від мене ще не один будинок не відлітав. А у мене тут м'які іграшки. Тож чому мені не прикрасити ними свій будиночок? Як здорово! А в мене тут є рожевий килим. Він такий пухнастий. Мій будиночок буде гарним та м'яким. Зараз все прикріплю на будівельний степлер та готово. Краса! Так, з іграшками я закінчила. У мене самий милий будиночок з усіх. Подивимось, що там ще є. Ой, який гарний котик. І неймовірно довгий. Ось це так. А, я знаю, де ти мені згодишся. Ти будеш огорожувати та захищати мій будинок, милашка. От і все. Давайте разом подивимось на мій крутий, м'який, яскравий будинок. З килимом я завершила, але треба додати ще чогось. Ого, вигадала. У мене буде не просто домівка, а величезний хагі-вагі будинок. Пізнаєте? Це ж Кісі-Місі, моя улюблениця. Ось так, чудово. Друзі, ви такі молодці, ваші будинки виглядають нереально класно. Ну а ми йдемо далі. Гей, а ви хочете до мене у гості? То погнали. Ой, якось тут порожньо. Потрібно зробити кімнату в моєму стилі. Трохи моїх крутих селфі не завадить. А ще от сюди я повісю мішень.
Ой, щось чихнути захотілось. Ого, як ця куля потрапила мені до носа. Але ідея чудова. Наповнимо кімнату кульками. А це що, баскетбольне кільце? Супер! Повісимо сюди. А тепер можна закидувати в нього мої кульки. Ну-ка, так, прямо в ціль. А тепер спробуємо потрапити в мішень. Трішки поправимо. І так, в самісіньке яблучко. О, у мене ж є автомат зі смаколиками. Хочу поласувати. Так, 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 іди сюди, моя краса. Зараз буде бульбашка. Ну що, запрошую вас до себе в будинок. Тут порожньо і незатишно, але це тільки поки що. Особисто я обожнюю гру в Тетріс, тому зроблю стіни в стилі гри. Здорово! А тепер мені потрібен класний килим. Хочете фокус? Іграшка стала килимом. А ось цього ведмедика з моєю фотокарткою я повісю от сюди. Це подарунок від мамулі. А тут у мене буде крісло, де можна відпочити. А цей куток я поставлю мій улюблений автомат з іграшками. Дивіться, як я спритно вмію їх діставати. Клас! Ну і, звичайно, неможливо жити в будинку без смаколиків. Мій маленький холодильник з моїми газовками я поставлю сюди. Ну що, час трохи втамувати спрагу. Вибач, Кісі-Місі, але мені потрібно прикрасити будиночок всередині. Тут точно потрібен мій улюблений рожевий килим. Але я вирішила трохи поекспериментувати, тому виріжу з нього ось такі смужки і потім прикрашу ними стіни. А на підлогу викладу м'який килим пазл. Потрясно! На стіну повісю мою улюблену фотографію і дзеркало з підсвіткою, щоб я могла красуватися своєю красою щодня. Але чогось тут не вистачає. Точно, м'яких подушок, щоб можна було посидіти. І автомата з попкорном для посиденьок під улюблений фільм. От і все готово. Автоматик, мені потрібна ще одна жуйка. О, ось і вона. Зараз надуємо круту бульбашку. Ось це так. На ній можна стрибати. Дівчатка, зацініть мій крутий м'ячик. Софі, нам терміново потрібні такі ж. Як же прикольно разом стрибати. Так, це весело, але якось уже набридло. Може, щось інше придумаємо? Та годі, що тобі не подобається? Хоча я теж уже втомився. Знаю, до мене прийшла крута думка. Цікаво, що там придумала Майлі.
Ого! Майлі, ти відкрила свою лавку зі смаколиками? Софі, пригощайся, і я візьму. Це і справді дуже крута ідея. О, кавуновий сік. Неймовірно смачно. Я дуже рада, що вам сподобалась моя ідея. Квентіна, куди поділась Софі? Дивно, щойно була тут. Софі, ти де? Вилізай! Може, вона біля свого будинка? А може, вона всередині? Давай перевіримо. Мамочки, це ж злий Хагі-Вагі. Мабуть, він викрав нашу Софі. Квентін, біжи! Стривайте. А!
I'm a rock star in real life.
Квентін, здається, він відволікся на мій будинок з Кісі-Місі.
We was doing Grand Theft Auto,
Фух, не помітив.
home invasions. It was a good night. Take the
Майлі, не рухайся і прикинься іграшкою. Фух, не помітив. Біжим. Квентін, якщо знаю, ти був класним другом. Ні, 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 тільки не їж нас. Стривай. Це ж взуття Софі. А може, це і справді Софі? Я тебе розкусив. Ой, але ви так весело бігали від мене. Так, здорово ти нас розіграла. О, а до мене прийшла ідея. Може, затусимо у мене в будинку? Залазьте, зараз злітаємо. Готово. Ого, як високо. Дивіться, звідси наші будинки видно. Сподобалось наше відео? Тоді швидше підписуйся на канал, став лайк та ділись ним з друзями. Попереду на тебе чекає ще багато чого цікавого.